Ну, тут передісторія ще написана.
Передісторія.
Так.
Взагалі пролог – це якась стисла інформація про те, що буде йтися в цьому оповіданні там, чи ще в чомусь, так? Стисла інформація. Тому починаємо з цього. Давайте з пам'ятного віршу почнемо. Зачитуйте, у кого є, зачитайте на українській мові. І можна навіть не один-один, а один, там, п'ятнадцять, шістнадцять, щоб ми всю цю історію якось почули з самого початку.
На початку
А потім остановимося на один-один.
Який читати? З першого по п'ятнадцяте. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, з ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пройняло, тут щось пройняло, мабуть, темряву. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб світити світло. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крові, не з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилось між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаті та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене.
Дякую. Це ми так прочитали все, а зараз будемо розбирати частково, <clears throat> тому що дуже такі з самого початку слова дуже, е, як це сказати, сильні з самого початку. Так? Давайте ще раз оці слова. На початку було слово. Слово – це не те, що ми сказали, а слово з великої букви, і ми всі розуміємо, так, що? Але нам треба показати і підтвердити це біблійними текстами, що це слово є Бог. Ось давайте про це і будемо говорити. Спочатку було Слово. І Слово було в Бога. І Слово було Бог. Як це доказує, що це Слово і є Ісус Христос? Хто що може сказати по цьому поводу? Яке підтвердження? Що можете сказати? Бо дуже багато людей стверджують, що Бог, Отець, є Бог, ну, як би це, настоящий, так? А уже син, то це всього, це його син, але не Бог. Багато хто відкидає Духа Святого як Бога. Ми повинні сьогодні якось так зрозуміти, нікого не образуй, не образити, але через слово Євангелія доказати, що це слово є дійсно Бог. І давайте про це поговоримо. Хто хоче щось сказати про це?
Я тільки хочу вам сказати, що свідки Єгова, вони цей вірш перекрутили, ви знаєте, так? В Біблії свідків Єгова, в переклад Нового Заповіту цей вірш, цей вірш перекручений, так як вони це бачать. Хто, хто цікавиться, почитайте, як пише в Огієнка, в коментах, тут в оригіналах, да, і, і так, як вони дали. Це. Ну, знаєте, що цей вірш, ну, на мою думку, це є дуже складний вірш, тому що, е, ну, давайте задам питання дівчатам. Чи ви знаєте, як працює двигатель внутрішнього згорання в машині? Я думаю, ви не знаєте. Представте собі, що ви взагалі цю природа Бога описуєте. Часом Алінка задає мені якісь питання, складні питання, ну, а, а це взагалі природа Бога. І це отак тільки чуть-чуть, частково пояснюється, хто такий Христос. Чуть-чуть. А от природу Бога я, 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 я навіть не беруся за все своє життя. Даже. От я тільки, можливо, завдяки даже Алінці, до речі, коли там з нею розмовляємо, я зрозумів, що деякі питання просто треба сприймати Духом Святим. Сприймати. Отак, як Дух Святий ставить на серце. Я недавно дивився передачу про е, за шість днів творіння людське, чи за шість тисяч років, це за шість періодів. Да? І мені сподобалося, як сказав той проповідник, що виступав, він каже, є деякі біблійні питання, які просто дозвольте Духу Святому бути мудрішим, чим ви. Тому що ми логічно не можемо ні дійти, ні прояснити. Оце моя така думка стосовно цього першого вірша.
Е, дивіться, оцей вступ, оцей пролог, е, нам потрібно е, пояснити самим собі чи комусь, в чому суть вчення про, про Бога, в чому сама суть.
Мені чотирнадцятий вірш відкриває всю суть.
Так.
Тому що
Давайте ще всі вірші, які хто хоче, щоб це підтвердити, давайте ще будемо. Які?
так, тому що Слово стало тілом. Ну, а хто ми знаємо, хто це?
Так.
Ісус Христос, який втілився, оселився між нами. І ще й тут навіть сказано, що е, промовляючи, ось той, кого я говорив, що йде за мною. Тобто це вказує на Івана, який говорив про Ісуса Христа, який прийшов до нього хреститись. Тобто тут все показує Хто такий Слово? Слово — це Христос, а перший вірш, що Слово — це Бог. Ну і все.
А ще давайте паралельний вірш візьмемо з Буття. Буття один, один, три. Хто прочитайте, будь ласка.
А, ну.
Бо це сказав не тільки е, Іоанн, а це з самого початку.
Буття один три.
Так.
І сказав Бог, хай станеться, хай станеться світло, і сталося світло.
один, один, три.
А на початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло.
Угу. Ну і так далі, я просто не буду. Що нам тут треба взяти для того, щоб підтвердити, що це слово, словом було створено все, так?
Так.
Сказав Бог.
Так. Лесочка, поговори про це. Якщо ти хочеш. Ні, то можеш цей. Хто хоче? Хто хоче.
Ну, як на мене, логічно, да, було прочитано. І, і, і чекайте, бо мала думку, тепер що знову. І сказав Бог. Тобто він сказав, нехай буде світло, і настало світло.
І створилося.
Тобто від слова.
Так.
Від слова логічно ми можемо зрозуміти, що так і є.
Так. Дивіться, в творінні а, участвовали, як по-українськи, брали участь.
Брали участь. Брали участь.
І Дух Святий, да, там Дух Божий ширяв, про Бога Отця, про Ісуса Христа, але через Ісуса Христа було все створено.
Угу.
Десь є такі.
Ефесянам три дев'ять. Я якраз хотіла, просто українською не вказано.
А ну, оце. Ну, давай російською.
А російською, англійською є.
Угу.
И открыть всем, в чем состоит домостроительство тайны, <clears throat> сокрывавшейся <clears throat> от вечности в Боге, создавшем все Иисусом Христом.
О. І десь ще є, так.
Це створено було Ісусом Христом. І ще є один.
Ще є десь підтвердження, що